Так от, але на голову Генштаба, і тут, знаєте, варто стриматись, але сказати, призначення Баргилевича – це, це велика помилка. Скоро всі це зрозуміють. Але чому призначають Баргилевича, все дуже просто. Баргилевич був заступником Сирського, коли той командував сухопуткою. До речі, Баргилевич зараз, який очолював ТРО, територіальну оборону, спочатку був взагалі проти, щоб ТРО робило окремим родом військ. Чому? Тому що був заступником Сирського і хотів, щоб все було під контролем сухопутки. Він і зараз заганяв фактично ТРО в сухопутку, і людина, до якої, до якої є фахові претензії, але це для іншого ефіру, і ми поговоримо про це потім. Зараз можу сказати, серед військових, ні-ні, навіть не серед солдат, а серед офіцерів різного рівня призначення Баргилевича було сприйнято як треш. Це був такий, знаєте, ну, після Шаптали Баргилевич, все, все зрозуміло. Єдина чеснота, через яку він став заступником, став начштабом, він був заступником Сирського раніше, і це людина Сирського. Все. Поставили свого на посаду. Не за якісь знання, не щось інше. Ну, от так. А Баргилевич – це звичайний радянський генерал. Ну, що все, хто має сумніви, найближчим часом все побачать, все зрозуміють.